Дуже важливі кровоспинні засоби Віктор Стодольський привіз, передав з Клівленду і сам має можливість передати вже нашим бойовим медикам. А це є е, турнікети, це є б- е, ізраїльські бандажі, гемостатики е, від людей, які допомагають Віктору, від церков, від вже сотні людей вам допомагають. Дякуємо і вам, в тому числі, за організацію. Це дуже важливо, е, важливі такі речі. Е, Від Юрія Попка.
Від Віри і Юрія Попко такі термоковдри і пончо.
Дякуємо всім, хто долучається, наскільки це важливо.
Так, це дуже важливо, е, і я також дякую від всього нашого підрозділу е, за таку допомогу, тому що вкрай важливо вчасно зупинити кровотечу. Дуже вам дякуємо. Надіємося, вони нам не знадобляться, все буде добре, але нехай буде.
Хай буде.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!